Мої вітання всім томатолюбам, господарям і господиням. Представляю вашій увазі насінневий стіл, стіл чері, вже нарешті останній в цьому році. Цукерки солодкі бурульки, високорослий, жовтий в рожеву смужечку, сорт коктейльки. Солодкі, щільні на будь-яку потребу. Дуже класний, врожайність супер. Голубі ключі, форма грушки, червоний з фіолетовими такими розписом фіолетовим, солодкі, але інколи починає тріщати. Ну, як після аномальної спеки випав перший за весь час великий дощ, у нас падав в неділю, то, в принципі, можна сказати, що помідорчики всі вистояли дуже гарно, тріщини дуже великі. До нього по розміру, смаку, висоті і врожайності індіго кумкват, такий лимонний з фіолетовим розписом. Пурпурний джміль, сорт коктейльки, щільні, солодкі, високорослі. В баночку супер. Так поїсти, дуже класний сорт. Улюбленець. Це просто ідеальні якості в ньому склалися. Атомний виноград Бреда. Триколірний, на жаль, не можу показати вам справді його колір. Триколірний, щільний, солодкий, можна в баночку поїсти просто цукерки, навіть можна в'ялити. Супер, в баночках не тріщить. Ось, бачите, який він, як отвожу камеру з нього. Низькорослий сорт чері, жовтий фінік, щільний, солодкий, врожайний, на будь-яку потребу. Високорослий Суінг Тінк Грей, червоний, держиться довго на кущах. В принципі, в мене всі чері, окрім деяких сортів, гарно тримаються на кущах. Можуть висіти стиглими до місяця і не осипатися. Класний сорт, супер. Божевільні вишні барі, лимонного кольору з носиком, врожайність просто суперова, висота середньорослий, метр, метр 30, так він. Дуже солодкий, але ніжний і соковитий. Такий в баночку, чесно, я його не кладу, тому що він лопає. Так просто поїсти, як цукерочки, насіннячко, супер. Червоне вугілля. Вага плодів 40-50 грамів, червоні фіолетові плечики має, висота 1,50 м плюс, дуже врожайний, дуже класний, в баночки я його обожнюю.
Джміль на зорі. Менший, ніж пурпурний. Цей прям такий чері, між чері і коктейлькою. Соковитий, дуже солодкий, жовтий. Чим стигліший, тим більше в ньому рожевого. Такі рожеві штрихи і насичуються цим рожевим по мірі достигання. Солодкі касаді. Єдиний мінус цього чері – це те, що він може посипатися. Але як він висить більше 3 тижнів дозрілим на кущі. Ну, це в моєму варіанті, тому що я до них не встигаю вчасно. Врожайний, солодкий, червоний в жовтакі штрихи, високорослий, дуже-дуже смачний. Оце єдиний в ньому мінус, те, що він може посипатися. Але якщо вчасно його зривати, просто супер сорт. Аж 34, вибачте, рот, червоний. Червоний, кругленький з невеличким носиком помідорчик, в баночку поїсти супер. Його брат жовтий. Так, датла, чері, високорослий, помаранчевий, щільний, довго висить, на будь-яку потребу суперсорт. Сонячний зайчик. Овальний з носиком. Врожайність супер, смак супер, високорослий, середньостиглий, бомба. А це просто відкриття сезону. Новинка в цьому році в мене танцюючі зелені пальчики. Смак я вам не можу передати. Це не цукерка, це не мармелад. Це щось таке, ну дуже-дуже солодке. Я солодшого зеленоплідного помідора раніше не куштувала. Він такий, і смак у нього не зовсім помідор, ніби помідор і цукерка. От наче варення зварили, ну дуже класно. Я навіть не можу вам правильно описати смакові якості цього помідора. Його просто треба брати і спробувати. Чері сльози Ельзи, грушка розовенька, смачненька, врожайна, високорослий, дуже класний. До пари, до пальчиків. Такі цікавої форми, такі тендітний-тендітний чері. Солодкий, як лінда. Рожеві коктейльки, кругленькі, врожайні, високорослі. Дуже-дуже гарний сорт. Теж єдиний мінус в ньому – це може посипатися. Але так же, як і в касаді, якщо він більше 3 тижнів висить достиглий повністю. Ось така в нас невеличка колекція чері. Будемо працювати. Всім бажаю добра, миру, всього самого-самого найкращого. Бережіть себе. До побачення!